Я сейчас возьму и уберу. Покажи, где человек, веди его. Веди, веди его сюда. Не надо.
Є добрий звичай в Україні в святковий день, в щасливий час гостей вітати хлібом сіллю, бажати щастя, миру і добра. Щирі вітання і найкращі побажання від вихованців ансамблю народного танцю «Стожари». Доброго вечора всім присутнім на нашому святі. Сьогодні у цьому залі зібрав нас традиційний творчий звіт Центру творчості дітей і юнацтва Жовтневого району. Щиро поділитися зі своїми здобутками, вміннями, досягненнями із батьками, гостями і друзями хочуть талановиті діти, які навчаються у нашому позашкільному закладі. Тож бажаємо учасникам святкового вечора вдалого виступу, глядачам, усім присутнім. Ми бажаємо одержати задоволення від зустрічі з юними талантами.
Нема світлішого нічого в цілім світі, як сонце ясне й чисті небеса, нема нічого кращого, як діти, бо в них любов, надія і краса. На сцені студія вокальної майстерності «Дзвінкі голоси».
На рисунках красок акварель нам подарит солнечное лето. Зазвучит в сердцах музыка и капель, или кто-то улыбнется где-то. Но бывает так, что грянет гром, дождь, что сменит радуга однажды. Встретим новый день, смело мы пойдем,
Отпуская голубей бумажных, пусть горят на небе звезды, как и прежде, и летят над миром ангелы надежды, крылья веры и любви раскрыв, они спешат, чтобы принести нам благую весть, что на этом свете место чуду есть. Нужно лишь поверить, нужно лишь понять, просто для кого-то этим чудом стать.
Мы с тобой пройдем весь этот путь, ведь маяк в ночи так ярко светит. Музыка сердец, ее не обмануть.
Пусть она звучит на всей планете, пусть горят на небе звезды, как и прежде, и летят над миром ангелы надежды, крылья веры и любви раскрыв, они спешат, чтобы принести нам благую весть, что на этом свете место чуду есть. Нужно лишь поверить, нужно лишь понять, Просто для кого-то этим чудом стать. Ангелы несут нам благую весть, что на этом свете место чуду есть. Нужно лишь поверить, нужно лишь понять, просто для кого-то этим чудом стать. Ангелы несут нам благую весть, что на этом свете место чуду есть. Нужно лишь поверить, нужно лишь понять, просто для кого-то этим чудом стать. Ангелы надежды, ангелы надежды, ангелы надежды, ангелы надежды.
Сьогодні у нас веселе, радісне, але водночас сумне свято. Сумне тому, що прийшов час прощатися з випускниками нашого закладу. Ще зовсім ніби недавно вони маленькими та несміливими прийшли вчитися співати, танцювати, вишивати, грати на музичних інструментах, малювати картини. Впродовж багатьох років їхнє життя поза межами школи було змістовне і насичене. Вони брали активну участь у масових заходах Центру творчості, у районних, міських, обласних заходах. Свою майстерність демонстрували на всеукраїнських та міжнародних конкурсах та фестивалях. Для урочистої церемонії вручення свідоцтв про позашкільну освіту запрошується директор Центру творчості дітей та юнацтва Любов Йосипівна Жукова, Заступник директора з науково-методичної роботи Єрохіна Людмила Миколаївна. Будь ласка. Будь ласка. А я запрошую на сцену випускників для отримання свідоцтв про позашкільну освіту. Осовський Радіон, вихованець гуртка «Баян», керівник Світлічний В'ячеслав Анатолійович. Єлавіна Ксенія, Барановська Ксенія, Прокопенко Тетяна, вихованки ансамблю народного танцю «Дружба», керівники Оленяк Вікторія та Олена Чорна. Диськова Олена, Диськова Інеса, Буря Олександра, Підгорна Софія, гурток фортепіано та музична творчість, керівник Ясенєва Лілія Леонідівна. А що слабенько звучать аплодисменти, гучніше, святково, молодці. Савченко Дар'я, Жуков Олександр, гурток фортепіано та музична творчість, керівник Білоконь Віра Іванівна. Єнальєва Марія, Куріпко Марія, гурток фортепіано та музична творчість, керівник Білоконь Вадим Олександрович. Шматко Марина, Борисюк Олена, вітайте, шановні! Гурток «Народна вишивка», керівник Богданова Любов Іванівна. Петушкова Анастасія, Катрич Микита, гурток «Юний вчений історик», керівник Любомирський Костянтин Віталійович. Масалова Аліна, Милосердова Анна, Масягін Руслан, вихованці зразкового художнього колективу студії образотворчого мистецтва «Веселий пензлик», керівник Кремерова Оксана Вікторівна, Ліберман Анастасія, Сатаєва Анастасія, вихованки народного художнього колективу студії вокальної майстерності «Дзвінкі голоси», керівники Падалко Лариса Валерівна, Голікова Оксана Станіславівна. Ось наші випускники. А я запрошую нашого директора, вам, Любов Йосипівна, вітання. Будь ласка.
Добрый вечер всем. Дорогие наши выпускники, мы сегодня вас выпускаем как лучших наших кружковцев, потому что вы закончили все свои навчальные программы, потом выпускники сегодня. Но мы вас от себя не отпускаем. Ни в коем случае. Мы ждем вас всех в наших коллективах в качестве гостей, помощников педагогов для мастер-класса. И самое главное, я сделала уже нашим некоторым выпускникам предложение на работу. У нас даже такое есть, да, ребята? Получили меня такие? Получили. Мы ждем вас после выпуска, и нам очень приятно, что в этом году очень много из вас трудящих поступает учиться дальше именно по направлению своего. Тут у нас, видите, есть и танцоры, и художники. И мы вас ждем уже на работу. Хочу вам пожелать на будущее быть счастливыми, самодостаточными, любить друг друга, не забывать друг друга, любить наш центр творчества. Всего вам самого наилучшего, добрый вам путь, ребята.
Дякую. А зараз, шановні друзі, надається слово випускниці, вихованці ансамблю народного танцю «Дружба» Ксенії Єлагіній. Будь ласка.
Шановні гості та учасники нашого свята творчості, талантів, дозвольте мені від імені всіх випускників та учнів подякувати адміністрації, керівництву Жовтневого центру творчості, подякувати нашим талановитим вчителям за їх мудрість, за їх витримку, за те, що навчили нас не лише розуміти мистецтво танцю, співу, живопису, театру, а ще й творити саме у цих сферах. Ваша підтримка, ваша наполегливість, ваша віра в наші сили навчили нас втілювати свої мрії через кропітку роботу, працю у залах, у студіях, Всі ці конкурсні перемоги, фестивалі, виставки, кубки, медалі – це все результат тренувань під вашим чуйним головуванням. Низький наш уклін директору Жовтневого центру творчості, її заступникам, її помічникам, керівникам кожного з гуртків нашої країни творчості і талантів, нашого центру творчості. Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо ще раз, вітаємо наших випускників і запрошуємо під гучні аплодисменти до зали. Будь ласка, проходьте. Балкон вас не чути.